Дітки, вітаю вас! А ви чуєте цей спів? Хто так гарно співає? Так, це співають пташки. Коли так весело співають пташки? Навесні. А чому було не чути пісень пташок узимку? Взимку пташки відлітають у теплі краї. Коли пташки повертаються додому? Навесні. Пропоную розглянути ілюстрацію «Перелітні птахи».
Які птахи зображені на ілюстрації? Шпак, лелека, ластівка. Чому птахи відлетіли в теплі краї? Тому що з приходом зими холодів зникає доступ до їжі і води, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Чим вони так заклопотані навесні? Коли птахи прилітають, то починають будувати собі гніздечка.
Дітки, а зараз пропоную відгадати загадку, щоб дізнатися, яка пташка повертається навесні першою. Слухайте уважно. Сидить птах серед гілля, чорний, як вугілля. В шпаківні проживає, на різні голоси співає. Хто це? Вірно, шпак. Розгляньмо пташку.
Якого кольору шпак? Блискучо чорного кольору. Де він проживає? Він проживає в шпаківні або в стовбурі дерева. Як шпак співає? Послухайте. Якого розміру шпак порівняно із журавлем? Маленький. Птахи приносять велику користь людям. Вони не тільки звеселяють їх своїм співом, а й знищують шкідників на деревах. Люди дуже чекають на повернення перших птахів і готуються до цього, виготовляючи для них будиночки, шпаківні. Птахи дуже вдячні за це людям.
Пограємо в дидактичну гру, якої пташки не стало. Розгляньмо пташок.
Назвемо пташок: шпак, лелека, ластівка. А тепер заплющіть очі.
Розплющуйте, якої пташки не стало? Лелеки, молодці. Граймо далі. Заплющуйте очі. Можете розплющувати. А тепер якої пташки не стало? Ластівки, добре. Зіграємо ще раз. Заплющуйте очі. Розплющуйте. Якої пташки не стало? Так, шпака.
Молодці, дітки, ось ми й пограли з вами в гру. Давайте пригадаємо, коли птахи повертаються додому. Навесні, вірно. А хто найпершим повертається? Шпак. Молодці, дітки.